Це лазно-пральний комплекс, універсальна автівка, оснащена е, трьома душами, двома е, пральними машинками і двома е, сушильними машинками. Е, Ця автівка може як і взимку працювати, так і влітку працювати. Можна е, живлення підключати е, як від мережі, так і від генератору. Генератор дуже мощний, який е, витримує дуже е, велику напругу. Е, Тоді тут є піч, яка підігріває приміщення, нагнітає таку температуру, щоб було комфортно для людини. Бойлер працює теж автономно, можна включити від акумуляторів, можна включити від мережі і е, від генератору. Бойлер також можна і дровами топити. Вона може застосовуватись там, де м, зруйнована інфраструктура, де прильоти, де у людини ніде помитися. Зараз ми працюємо в центрі тимчасового перебування. Е, Люди, які тут е, перебувають, е, вони прийшли, постиралися, помилися.
Кожна людина треба підтримувати, як кажуть, в чистоті тіло своє. Неважно, хто де працює чи не працює, це фізіологія. Ну, тобто митися потрібно.
Хорошо, очень хорошо. Тепло, вода хорошая, горячая, помылись. Она очень полезная штука.